Київ змушує Путіна розплатитися за страшний обстріл України. Володимир Зеленський мав козир у рукаві і тепер, за деякими даними, зможе зробити непоправне Москві і очільнику Кремля. Разом із Сирським розроблений план відплати ще неочікуваніший, ніж наступ на Курщину. Цього разу удар для Кремля виявиться ледь не фатальним. Як Україна відплатить за жахливий удар ракетами, про це почуєте вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Президент України Володимир Зеленський вдається до відповіді рашистам за масовану атаку по Україні. Про це глава держави сказав у відеозверненні. Український лідер заявив, що мав тривалу розмову із головкомом Сирським. Президент додав наступне, цитую. «Ми готуємо дещо зовсім неочікуване і щодо застосування F-16, і щодо операції в Курській області. Продовжуємо наші дії у визначених районах саме так, як Україні потрібно», сказав Зеленський. Він розповів, що серед районів запуску ворожих цілей повітряний простір з Курської, Білгородської та інших прикордонних регіонів країни-нападника, а також акваторія Чорного моря і окупованого Криму. Президент видав заяву та зробив раптовий натяк на те, що відбудеться далі. Ось пряма мова Зеленського. Кожен такий удар знову і знову повертає всіх нас до завдання далекобійності, до необхідності дати нашим силам оборони достатньо далекобійної зброї, яка може ліквідувати рашистів саме там, звідки вони завдають ударів, наголосив Зеленський. Переговори з Україною щодо перспектив збільшення глибини ударів по території РФ американськими озброєннями начебто досягли певних успіхів. Проте ці обговорення не мають наміру виносити на публіку. Про це заявив радник Білого дому із питань національної безпеки Джон Кірбі, коментуючи заклик президента України Володимира Зеленського щодо зняття обмежень на далекобійні удари по РФ. Далі цитую. «Це не нове бажання президента Зеленського. Він висловлював нам свої занепокоєння приватно, і він, безумовно, оголошував про свої занепокоєння усім публічно. І ми розуміємо, чому він це робить. Його країну атакують», сказав американський високопосадовець. В Україні ж ведеться робота над розробкою вітчизняних далекобійних засобів ураження. І про це сказав президент Володимир Зеленський на прес-конференції у Києві. І з цього приводу очільник держави говорив наступне. Люди працюють 24/7. Обіцяли далекобійні дрони. Зробили. Дальність польоту 1500 кілометрів. У нас є вже такі вироби, а тепер з'являються дрони-ракети, розповів Зеленський. Він запевнив, що наразі Україна працює над розробкою вітчизняних ракет. Будуть і інші ракети, дуже потужні та дуже далекобійні, зазначив глава держави. Разом із цим керівник Офісу президента України Андрій Єрмак у Телеграм залишив лаконічне повідомлення із цього приводу. Цитую його. «Паляниця. Це ще не все». Президент Володимир Зеленський заявив, що відбулося успішне бойове застосування по ворогу української ракети-дрона «Паляниця». За його словами, вона є набагато швидшою і потужнішою за звичайні далекобійні дрони.
У межах дії української далекобійності ракети дрона «Паляниці» 20 рашистських військових аеродромів. Україна може виробити значну кількість дронів ракет «Паляниця», здатних виконувати завдання для нанесення ударів по ворожих нафтопереробних заводах та промислових підприємствах. Про це сказав військовий експерт Олександр Мусієнко. Також, за його словами, особливість цього дрону ракети у тому, що він оснащений реактивним двигуном і має швидкість від 400 до 600 кілометрів. Він додав, що не всі зенітно-ракетні комплекси можуть його перехопити. Цитую експерта. Ворогу потрібно застосувати тільки ракети, а відповідно це виснажує ППО. Це є прориви з точки зору застосування технологій, об'єднання фактично бойової частини, яка дійсно схожа на ракету, із крилами притаманними дрону, сказав Мусієнко. За його словами, дрон-ракета «Паляниця» доволі маневровий і може доставити бойову частину вагою 50-70 кілограмів на відстань до 400 кілометрів. А ще плануються додаткові модифікації. Окрім того, його особливістю є те, що летить він без шасі, що покращує його маневреність і швидкість, зазначив експерт. Відповідаючи на запитання, чи можна говорити, що це проміжний етап до реалізації ракетної програми, Мусієнко зазначив, що над цим дроном працюють і є проміжні етапи. Далі пряма мова. Треба рухатися малими кроками до того, що ми можемо зробити, і як наслідок ми прийдемо до рішень, які потребуємо. Ми отримаємо рішення, коли не настільки дорого і з пришвидшеними темпами можна виробити значну кількість таких дронів-ракет, здатних виконувати певні завдання для нанесення ударів по енергопромах ворога або по НПЗ. Наступні кроки – об'єднання в цілісну систему з застосуванням ракет «Нептун». І, можливо, не тільки. Не треба забувати, що балістичні ракети Україна може розробляти, наголосив експерт. Міністерство оборони України кодифікувало і допустило до експлуатації універсальний безпілотний багатоцільовий транспортер переднього краю «БОР-ТАС». Як зазначається у повідомленні на сайті Міноборони, при проектуванні українські розробники врахували бойовий досвід військових. Наземний роботизований комплекс має низький силует, малошумний та малопомітний і захищений від куль та уламків. Окрім того, апарат вийшов простим в експлуатації і ремонтопридатним у польових умовах. За ходовими характеристиками має високу прохідність, розповіли у міністерстві. Так, дистанційно керований оператором транспортер може здійснювати доставку боєприпасів та провізії. Також багатофункціональна платформа зі встановленими на ній спеціальними кріпленнями здатна виконувати евакуацію поранених. Окрім того, за допомогою навісного обладнання здійснювати розмінування або, навпаки, встановлювати мінні загородження. Наземний роботизований комплекс може стати і мобільним вогневим засобом, адже є можливість інтеграції дистанційно керованих бойових модулів, оснащених гранатометами, кулеметами, йдеться у повідомленні.
Транспортер також можна використовувати як дрон камікадзе завдяки широким гусеницям із великими ґрунтозачепами та захисним бампером. Робот долає бездоріжжя, рови, неглибокі водні перешкоди. При цьому перевозить на собі близько 200 кілограмів вантажу або тягне причіп із аналогічною вагою, зауважили в МОУ. Раніше Українське міністерство оборони кодифікувало та допустило до постачання у Збройні сили України броньовану інженерну машину «Буфало МПВ», яку називають однією із найнебезпечніших у світі. Буфало МПВ – це інженерна машина армії США, виготовлена за технологією MRAP із англійською «захист проти мін і засідок». Це клас військових автомобілів із підвищеним балістичним захистом. Машини мають В-подібну форму днища для розсіювання енергії вибуху та спеціальні амортизуючі крісла. Конструктивно бронеавтомобілі складаються із монолітної бронекапсули і зовнішніх вибухопоглинаючих агрегатів, повідомляється на сайті міністерства. Зазначається, що цей бронеавтомобіль є глибокою модернізацією відомого «Каспер», який застосовували під час воєнних дій у Південній Африці із 1980-х в Іраку та в Афганістані. «Каспер» перебуває на озброєнні у арміях та силових структурах понад 10 країн світу. Показово, що за час експлуатації у бойових умовах у жодному бронеавтомобілі цієї моделі, що зазнав вибухів та обстрілів, не було жодного загиблого, йдеться у повідомленні. За даними Міноборони, наразі інженерні бронеавтомобілі цієї моделі перебувають на озброєнні армії Канади, Франції, Італії, Пакистану та Великої Британії. Буфало МПВ належить до машин третьої категорії захисту по стандарту Станаг 4569 і витримує підрив на міні із силою вибуху еквівалентно 20 кілограмам тротилу. Вікна захищені 15-сантиметровим куленепробивним склом, а бронекапсула виготовлена із композитної броні, додатково захищеною кумулятивними решітками. Машина оснащена 9-метровим маніпулятором із вмонтованою камерою і сенсорами для знешкодження вибухових засобів, додали вони. Я вам вдячна, глядачі, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.